Бажаю здоров'я, пані та панове. Коротесеньке відео про таку інтересну проблему розповім. Звернувся до мене чоловік один з автомобілем ВАЗ КЛАСИКА Жигулі. Які симптоми? Не заводиться іноді, а іноді заводиться, то погано заводиться. На гарячу може заглохнути і потім теж не заводиться. Бензин є, компресія є, іскра нібито є, але не їде і не заводиться. Або заводиться, хапає та не заводиться. Я довго мислив, що це може бути, але потім згадав. Є така штука, як контактне запалювання. Це старі такі. Це от діди зрозуміють, що воно таке. І на трамблері є конденсатор. Така маленький бачоночок. От зараз тут буде картинка, ви бачите, де він стоїть, щоб ви знали. І коли він виходить з ладу, то такі симптоми і є. Погано заводиться, може заглохнути на гарячу, коли ви там їдете десь по трасі, пропасти тяга, ну або щось таке. Тому, якщо у вас контактне запалювання, дивіться на цю штуку. І ще скажу таку річ, що в магазині ви можете купити нову цю запчастинку, цей бачоночок, і він буде несправний. Тому беріть 2-3 на всякий випадок. А краще замініть його на таку штучку, ось тут вона буде зверху. Називається сонар або совик. Працює краще і робить із вашого контактного трамблера безконтактний на рідній катушці. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Всім гарного дня і пока-пока.